Київський модернізм – це коли архітектура виглядала як скульптура, коли будівлі говорили мовою скла, бетону і сміливості. До речі, у 60-х, 80-х архітектори будували не просто будинки, вони проєктували уяву. Без 3D, без Google, без Pinterest, лише бетон, олівець і віра в майбутнє. Будинок меблів. Проект будинку меблів авторства Наталії Чмутіної планували використовувати як торгівельний центр і як виставковий павільйон одночасно. Просторове рішення стало наслідком експериментальних пошуків інженерів, які розробили каталог ефективних конструктивних рішень для універсамів, критих ринків та спортивних споруд. Будинки Ромашки на Оболонському проспекті – житлові будинки, спроєктовані архітектором Михайлом Буділовським. Їхня особливість полягає у незвичній циліндричній формі та виступаючих напівкруглих балконах. Саме завдяки такому вигляду будинки почали називати ромашки або кукурудзи.